Турки запалили костер. Там же їде скора помощь, поліція. Бо турки щось запалили, коротше. Ну, це про Німеччину коротко. Якщо у нас там траву палять, ля-ля-ля, там охоронець якийсь за цим, за порядком. Вже там декілька машин, поліція, пожарка, скора помощь. Без приколів. Вертолёт. Вертолёт тільки що летів. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворе кострик. На даче во дворе кострик, глянь, що робиться. Величезний наряд. Ёлки-палки. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ля-ля-ля, скільки, там ще їдуть. Ну, ще одна, ще одна, ще одна. Кострик в цьому, на дачі десь за городом. Я вам кажу, був би кострик менше, все равно було б така суєта. Да, ну і плюс, конечно, що, ну, за екологією слідять, це дуже добре. Конечно, це ж безспорно. Ну. Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є.